Як навчитись читати і писати реп? У попередніх статтях ми познайомилися з історією виникнення репу, його розвитком та сучасними жанрами. Сьогодні цей стиль хіп-хоп музики має мільйони шанувальників по всьому світу, особливо серед молоді. Виникають нові виконавці, формуються унікальні стилі, а інтернет переповнений уроками з читання репу. Але чи можна не лише навчитися виконувати реп, а й писати власні тексти? Так, якщо є бажання та творчий підхід. Давайте розглянемо, як оволодіти технікою читання репу та створювати якісні тексти. Як написати хороший реп-текст? Основні елементи репу – це ритм і текст. Щоб створити якісний текст для реп-композиції, потрібно дотримуватися кількох правил. Фрази повинні бути короткими та чіткими. Кожен рядок має містити окрему думку, яка римується з наступною. Важливо уникати банальних рим. Текст має бути емоційним і живим. Рими повинні бути нестандартними, краще використовувати асонанс, збіг голосних звуків та приховані рими. Безумовно, він має бути щирим, адже реп і виник як спосіб вираження власних переживань і думок через текст і музику. Якщо говорити про структуру репу, то важливо мати хук, приспів, який запам'ятовується, а також куплети, що розкривають основну ідею треку. До складання римованого тексту можна підходити по-різному. Добивати однакові закінчення до сформованих думок. Спочатку придумати слова, що складаються в риму на одну смислову тему, а потім доповнювати їх іншими, складаючи закінчені за змістом фрази. За допомогою класичних літературних правил написання віршів, які є в будь-якому підручнику літератури. Не варто римувати дієслова. Текст, що складається з безлічі римованих дієслів, має плоский і професійний вигляд. Більше відгуку в слухачів знаходять тексти, у яких римуються різні частини мови, наприклад, прикметник та іменник. Дуже вдалим є підбір слів, у яких є однаковий ударний голосовий звук у кінці слова. У цьому випадку навіть саме закінчення слів не таке важливе. Як і будь-який музичний твір, реперська пісня створюється у творчих муках. Не слід думати, що досить срифмувати схожі за темами фрази і вийде популярний хіт. Тільки продумані та відчуті тексти знаходять відгук у слухачів. Іноді рядки пісень можуть прийти раптово, адже реп відображає реальне життя нашого суспільства.
Тому чудову фразу для пісні можна почути в магазині, метро, на вулиці і взагалі де завгодно. Не забувайте записувати ідеї. Вдалий рядок для реп-композиції може прийти в будь-який момент, тому завжди носіть з собою блокнот або використовуйте замітки в телефоні. Як навчитись читати реп? Окрім написання текстів, важливо освоїти техніку читання репу. Це допоможе створювати впевнене звучання, контролювати дикцію та інтонацію. Щоб покращити артикуляцію та вимову, використовуйте артикуляційну гімнастику. Ця методика допоможе підвищити чіткість мовлення, поліпшити контроль над диханням, покращити ритміку та темп виконання. Запишіться на уроки вокалу в школі вокалу Муза, де професійні педагоги допоможуть освоїти техніку читання репу та навчать правильно працювати з вашим голосом.